Вітаю всіх! Ви на каналі MathCraft, і сьогодні ми розбираємо з вами тему 7 класу розкладання многочленів на множники способом винесення спільного множника за дужки. Всі ми знаємо розподільний закон множення. Ось він у вас розташований справа, так? Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і утворені добутки додати. Тобто ми А помножили на Б, отримали АБ, і А помножили на С, отримали АС. Але ж цю саму тотожність можна записати ось так. А помножити на Б плюс А помножити на С дорівнює А в дужках Б плюс С. Про отакий запис говорять, що многочлен АБ плюс АС розкладений на множники. Множник А і множник Б плюс С. Тобто подання многочлена, ось у нас з вами многочлен, подання многочлена у вигляді добутку кількох множників називають розкладанням на множники. Який же алгоритм пошуку спільного множника? Ну, в попередньому прикладі було видно відразу, так, що спільний множник у нас з вами був А. Отже, цей спільний множник ми винесли за дужки. Ось так можна побачити, що А забрали, залишилося Б, плюс А забрали, залишилося С. Але ж от ви бачите зліва, все ж таки завдання бувають складніші. І там набагато складніше знайти спільний множник. А отже, я пропоную вам алгоритм пошуку спільного множника. І так, спочатку знайти найбільший спільний дільник коефіцієнтів всіх одночленів, які входять до многочлена. Він і буде спільним числовим множником для цілочисельних коефіцієнтів, відповідно. Далі знайти загальну буквену частину для всіх членів многочлена, вибрати найменший показник степеня. І третє, добуток коефіцієнта і спільної буквеної частини, визначений на першому і другому кроках, є спільним множником, який треба винести за дужки. Покажу вам приклад. І так, 3х квадрат плюс 15х у четвертому степені мінус 21х у шостому степені. Рухаємося за нашим алгоритмом. Знайди найбільший спільний дільник коефіцієнтів всіх одночленів. Де у нас з вами коефіцієнти? Коефіцієнт у нас 3, 15 і 21. Найбільший спільний дільник коефіцієнтів 3, 15 і 21 – це відповідно 3. А отже, ми будемо за дужки виносити 3. Далі шукаємо спільну буквену частину. Ну, ми бачимо, що у нас і тут х, і тут, і тут х. А отже, ми будемо виносити за дужки х. І за алгоритмом ми повинні вибрати з вами з найменшим показником степеня. У нас тут показник степеня 2, тут 4, а тут 6. Найменший показник степеня 2. А отже, ми будемо виносити х у другому степені. І ще раз, чому ми виносимо х? Бо х – це спільна буквена частина. Добуток коефіцієнта із загальної буквеної частини у нас з вами виходить 3х квадрат. А отже, 3х у другому степені ми виносимо за дужки. Коли ви виносите за дужки 3х квадрат, ви попередній одночлен ділите на той одночлен, який ви виносите. Тобто у вас було 3, ви оцю 3 поділили на 3 і у вас вийшло 1. Далі х квадрат ви поділили на х квадрат і у вас вийшло 1. Тобто я залишаю тут 1. Далі знак не змінюється, плюс. Було 15, я винесла 3, а отже 15 поділила на 3 і буде тепер 5. Х у четвертому степені поділила на х у другому степені. При діленні показники степенів віднімаються. А отже 4 мінус 2 буде 2 і буде 5х у другому степені. Було 4, відняли 2, стало відповідно 2. Отут між п'ятіркою і іксом є знак множення, але ми його втрачаємо і не пишемо. Далі 21 х у шостому степені. Винесли 3, а отже 21 поділили на 3 і залишилося 7. Знак зберігається, а отже пишемо 7 х у шостому степені поділити на х у другому степені. 6 мінус 2 буде 4, а отже залишиться х у четвертому степені.
І так, давайте по порядку розглянемо всі запропоновані нам завдання. 3а мінус 15b. І так, відповідно, для коефіцієнтів 3 і 15 найбільший спільний дільник буде 3, а однакової буквеної частини у нас з вами немає. Тут А, а тут Б. А отже, ми не можемо з вами букву винести за дужки. Єдине, що ми можемо тут винести з вами за дужки, це буде 3. І ще раз повторюю, що коли ви виносите за дужки спільний множник, то одночлен, який у вас був, ви ділите на той одночлен, який ви виносите. 3 поділити на 3 буде 1, а отже буде 1а. 1 можна втрачати, просто написати А. Мінус 15 поділити на 3 буде 5, і b у нас залишається. Не забуваємо, що насправді у нас 1 помножити на а і 5 помножити на b, але ми це з вами втрачаємо. Друге. 5х мінус 2xy дорівнює. І так, для 5 і для 2 найбільший спільний дільник буде 1. Ну, 1 не має сенсу виносити за дужки, а отже серед цих чисел ми з вами коефіцієнт ніякий не будемо виносити за дужки. Але у нас є з вами однакова буквена частина х і х, оскільки вони обидва у першому степені, отже ми просто виносимо х за дужки. 5х, х винесли за дужки, залишилося 5. Знак зберігається, 2xy, х винесли за дужки, залишилося 2y, мінус 2y. Третє завдання. 7mn плюс 7mk. Ну, ми бачимо, що у нас з вами вже однакові коефіцієнти, а отже 7 можна буде винести за дужки. І у нас є однакова буквена частина m і m, а отже m також ми виносимо за дужки. А отже, ми виносимо 7m за дужки. Що залишається в дужках? 7m забрали, залишається n, знак зберігається плюс, відповідно 7m забрали, залишається k. І ще раз, не забувайте, що знак множення люди втрачають, але насправді він тут є. І це не 7m, а це 7 окремо помножити на m, помножити на n плюс k. Четверте. 6а у другому степені мінус 12аб.
Для 6 і для 12 найбільший спільний дільник буде 6. У нас є однакова буквена частина, і за алгоритмом А у другому степені, а тут А у першому степені. Ми з вами виносимо буквену частину з найменшим показником степеня. Найменший це буде А, а отже ми виносимо з вами 6а. Ви виносите з меншим показником степеня, бо у А у першому степені просто не можна було забрати А у другому степені, бо як забрати те, чого немає? Виносимо 6а, перший степень зазвичай не пишуть. Що у нас залишається? Ми 6а у другому степені ділимо на 6а. 6 поділити на 6 буде 1, а у другому степені поділити на а у першому степені, при діленні показники степенів віднімаються, а отже 2 мінус 1 буде просто а. Далі знак зберігається. 12 поділити на 6 буде 2, і ми забрали а, і залишається b. П'яте. Х у восьмому степені мінус х у третьому степені. У нас буквена частина спільна, і тут, і тут х у нас з вами. А отже, відповідно, ми повинні винести буквену частину з меншим показником степеня. Менший показник степеня – це третій, а отже, х у третьому степені ми виносимо за дужки. В дужках залишається х у восьмому степені поділити на х у третьому степені, при діленні показники степені віднімаються. 8 мінус 3 буде 5, отже, залишиться х у п'ятому степені мінус х у третьому степені поділити на х у третьому степені буде просто 1. Я хочу вам сказати, що в таких прикладах у дітей зазвичай дуже багато помилок. Чому? Діти зазвичай, коли виносять х у третьому степені, просто пишуть х у п'ятому і забувають за оцю одиничку. Насправді, або ви розумієте, що х у третьому степені ділиться на х у третьому і буде 1, або ви розумієте, що тут був коефіцієнт 1, і коли ви х у третьому степені забрали, відповідно, одиничка повинна була залишитися. І ще перевіряйте себе оберненою дією. Якби тут не було оцієї одинички, то ви би х у третьому степені помножили на х у п'ятому і просто б залишилося х у восьмому. А звідки ж тоді взятися х у третьому степені? А тому що тут обов'язково повинно бути мінус 1, бо х у третьому помножити на мінус 1 буде х у третьому. Тому ж не забувайте, будь ласка, що коли ви все винесли, все одно одиничка в дужках у вас повинна залишитися. Шосте завдання. 18аб у другому степені плюс 9аб.
Для 18 і для 9 найбільший спільний дільник, відповідно, 9 ми виносимо. А і А, бачите, у них однакові показники степенів, а отже виносимо А, а тут b у другому степені, тут b у першому степені. Виносимо b у першому степені, у меншому. 18 поділити на 9 буде 2, А ми з вами забрали. Тут був b у другому степені, а тут b у першому степені. Вони діляться, бо коли ви виносите, ви ділите на 9аб. B у другому поділити на b у першому, 2 мінус 1 буде 1, отже залишається b. Плюс знак зберігається. Повністю 9аб ви забрали, але, як я і сказала, ви обов'язково пишете тут одиничку. Ці 9аб ділимо на 9аб і буде, відповідно, 1. Сьоме завдання. 22xy у другому степені плюс 33х у другому степені y. Знову ж таки, для 22 і для 33 найбільший спільний дільник 11. Х у першому, х у другому, значить виносимо х у першому. Y у другому, y у першому, виносимо y у першому степені. 22 поділити на 11 буде 2, х ми забрали, y у другому, y винесли, значить залишився y, плюс 33 поділити на 11 буде 3, х у другому, а ми винесли х, залишився х, і y ми забрали. Отже, залишається в дужках 2y плюс 3х. Восьме завдання. Мінус 4а у четвертому степені плюс 20а у десятому степені. Ну, тут два варіанти. Ви можете або винести спільний множник зі знаком плюс, або ви можете винести зі знаком мінус. Давайте я вам покажу, якщо ви захотіли винести зі знаком мінус. Тобто ви виносите мінус, і коли ви виносите мінус, всі знаки в дужках повинні змінитися на протилежні. Якщо перший одночлен у вас був з мінусом, він буде з плюсом тепер. Якщо другий многочлен був з плюсом, він тепер буде з мінусом. Для 4 і для 20 найбільший спільний дільник – це 4 ми виносимо. А у четвертому і а у десятому ми, звичайно, виносимо у меншому показнику степені. Відповідно, що у нас тут з вами залишається? Одиниця. А тут повинен знак змінитися, бо ми ж мінус винесли, значить буде мінус. 20 поділити на 4 буде 5. А у десятому поділити на а у четвертому 10 мінус 4 буде 6. Відповідно, буде а у шостому степені. Десяте завдання. 4а у другому степені, b у третьому, мінус 12аб у другому степені, плюс 20а у другому степені b.
І так, для 4, для 12 і для 20 найбільший спільний дільник – це 4. Тепер перевіряємо буквену частину А у другому, А у першому, А у другому. З меншим показником степеня це А, Б у третьому, Б у другому і Б. Відповідно, виносимо Б. 4 винесли, А у другому ми винесли А, А залишилося, Б у третьому, а ми винесли Б у першому, 3 мінус 1 буде 2, значить залишиться Б у другому. Мінус 12 поділити на 4, це відповідно буде 3. А ми забрали, Б у другому, ми Б у першому забрали, залишилося Б. Плюс 20 поділити на 4 буде 5. Відповідно, А у другому було, а у нас А у першому 2 мінус 1, просто А залишається. Ну і Б ми з вами забрали. 11-те завдання. 15m в кубі мінус 9m у другому степені n і мінус 12m у другому степені. Для 15, 9 і 12 у нас з вами найбільший спільний дільник це буде 3. А отже, ми виносимо 3 за дужки. Спільна буквена частина у нас тут m, m у третьому, m у другому, m у другому. Відповідно, ми виносимо з вами з меншим показником степеня, а отже, m у другому. Що у нас залишається з вами? 15 поділити на 3 буде 5. M у третьому поділити на m у другому буде m, бо показники степенів віднімаються. Мінус 9 поділити на 3 буде 3. M у другому ми забрали, залишилося n. Мінус 12 поділити на 3 буде 4. M у другому ми забрали, а отже букву вже не пишемо. І 12 завдання. Мінус 16 х у другому, y у третьому і ще z. Мінус 44 х у другому, y у другому і ще z у другому. Відповідно, плюс 4х у другому, y і z у третьому степені. Ну, по-перше, я бачу і тут, і тут мінус, тому я все ж таки мінус винесу за дужки. Але насправді можна було і без мінуса винести. Для 16, 44 і 4 найбільший спільний дільник це буде 4. Тепер х, х, х. У другому, у другому, у другому. Значить, х у другому степені виносимо. Y, y, y. У третьому, у другому, у першому. Нам треба з меншим показником степеня. Виносимо y у першому, z у першому степені, z у другому, z у третьому. Ми виносимо З меншим показником степеня. Ділимо. Не забуваємо, що мінус у нас винесли, отже, всі знаки повинні змінитися на протилежні. Тут буде плюс, тут буде плюс, тут буде мінус. 16 поділити на 4, то буде 4. Х у другому ми забрали з вами. Y у третьому, тут y у першому, 3 мінус 1, 2. І z ми забрали з вами. Тепер знак змінюється, буде плюс. 44 поділити на 4 буде 11. Х у другому винесли, y у другому винесли y, залишається y, z у другому винесли z, залишається z. Тепер знак повинен змінитися, бо ми винесли мінус. 4 винесли, х у другому винесли, y винесли, а от z у третьому поділити на z у першому буде z у другому.